Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. В тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, так полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. В тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, так полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Стала собі щебетати, господаря викликати. Стала собі щебетати, господаря викликати.
Собі щебетати, господаря викликати.
Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару.
Господарю, подивися на
Там овечки покотились, а ягнички народились. Там овечки покотились, а ягнички
кошару, там овечки покотилися, ягнички народились.
В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. В тебе товар весь хороший, будеш
Товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. В
В тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова. В тебе жінка чорноброва. В тебе жінка
грошей. В тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, так полова, в тебе жінка чорноброва, щедрик,
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
щедрівочка, прилетіла ластівочка.